Скажи мені, будь ласка, а в цій ситуації наскільки залишиться близьким, спроможним, готовим допомогти Європі Дональд Трамп? Я, наприклад, зараз не фіксую, от чую багато з нарікань з приводу того, що американці там послабили свою підтримку східному флангу НАТО, але я не бачив жодного повідомлення про те, щоб Трамп вивів війська, щоб він там забрав літаки, наприклад. Навпаки, він розмістив додаткові бомбардувальники стратегічного призначення в Лондоні, ну, в Британії, і які можуть нести ядерну зброю. Тобто, ну, я не бачу ознак того, що Трамп відходить від цього. Чи готовий він буде далі підтримувати? Хоча окремі заяви про зменшення присутності лунають.
Ну, я думаю, що, по-перше, заяви про зменшення присутності і далі будуть іти по одній простій причині – це підтримка миротворчості Трампа і політики, що Європа має займатися своєю безпекою передусім, а Штати десь на другій позиції.
Мгм.
Тобто мова тут іде не лише про Україну, загалом про Європу.
Мгм. Мгм.
Але, дивлячись на нинішню ситуацію, я не думаю, що Сполучені Штати будуть виводити безпосередньо, цілеспрямовано свої сили з Європи, тому що на це зараз дуже сильно будуть реагувати союзники. І ми ж бачили, коли Навроцький приїхав до Трампа у Вашингтон, а потім, до речі, друга ж зустріч була Навроцького вже в рамках Генасамблеї ООН з Трампом.
Мгм. Так. Мгм.
Так там же ж мова йде якраз про те, що навпаки Штати лишаються на своїх позиціях. А отже, всі ті проекти натівські, які реалізовувались за підтримки безпосередньо Сполучених Штатів, я думаю, що і далі вони будуть реалізовуватись, але вже безпосередньо як противага тим викликам, які зараз здійснює Російська Федерація. Знову Путін стріляє собі в ногу. Коли він розказує, що забирайся НАТО за межі 97-го року, ну не було б цієї агресії, я думаю, що Трамп був би радий забратися, зекономити кошти і ще, ну серйозно, ну по суті, це ж логіка Трампа.
Мгм. Ну так, є таке.
І так і Елбрідж Колбі про що постійно говорить. Ну тобто вони не бачать Європу як центральним регіоном, де мають безпосередньо бути Сполучені Штати.
Мгм. Мгм.
Але в нинішній ситуації, ну, зрозуміло, що будь-які такі відходи будуть вважатися як слабкість безпосередньо Вашингтона, і Вашингтон просто на це не може піти.
Мгм. Мгм.
Трамп же ж не просто так про Great Again розказує і так далі. Тому в цій ситуації...
Всіх переможемо, да?
Так, абсолютно. Ну, хоча тут заяви будуть, знову ж таки, поперед батько в пекло, а реальні рухи треба дійсно далі аналізувати. Ну, але вони все рівно, вони є певними такими точковими. Ми це бачимо поступово.
Мгм.
Навіщо ці точкові рухи? Для того, щоб знову ж таки посилати сигнал Москві, що не треба іти далі шляхом ескалації. Але Москва далі йде. Ну, тим не менш, от бачимо по темі, наприклад, стратегічного озброєння, вже ж Трамп говорить, що, ну, в принципі, погоджується на позицію Путіна, але я одразу від себе відзначу.
Угу.
Ну, значить, Трамп не до кінця побачив, що Путін вимагає, бо Путін вимагає не розвитку американської системи ПРО, а це ж золотий купол.
Так.
Трамп точно від цього не відмовиться.
Не до цього.
Ну, тобто, це ж абсурд.
Да, Трамп не полюбляє читати документи ще з періоду своєї першої каденції, говорить, що навіть осилити один аркуш формату А4, написаний там 14 чи 16 шрифтом навіть, він не спроможний. Це не про нього. Друже, я тобі дякую. Ти відповів навіть на те запитання, яке я хотів задати стосовно того, яка ж ну, подальша ціль Росії в Європі. У тебе немає однозначної відповіді. Дійсно, я до певної міри розділяю з тобою твою позицію, бо складно зараз зорієнтуватися, що хоче Європа, точніше Росія у Європі, але очевидно, хоче сьогодні і розсварити Європу, і показати її слабшою. Це щонайменше. Ну а далі будемо спостерігати, аналізувати і роз'яснювати все це нашим глядачам разом з тобою. Тобі принагідно величезне спасибі, що ти був сьогодні зі мною і з нашої студії, тому що інформація, якою ти ділишся, вона важлива, вона є як не безпідставна, тому що знаю, скільки ти працюєш з документами. Відтак ми робимо і далі благородну справу, вчимо політичній грамотності українців. Дякую тобі, побачимось.
Дякую.